На розмінування Сумщини потрібно понад шістдесят років. Близько мільйона гектарів залишаються неперевіреними. Про це Суспільному розповів речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка. Загалом за два роки вторгнення піротехніки Сумщини знищили понад дев'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. Як це відбувається? Дивіться далі.
Це дорога, по якій, відступаючи, рухались російські військові, розповідає начальник відділення мінно-пошукових робіт Олександр Журід. Чоловік каже, місцевість обстежують на наявність вибухонебезпечних предметів.
Місцевим населенням було виявлено невідомий вибухонебезпечний предмет. Пізніше було встановлено, що це були протитанкові міни, які лежали на поверхні. Задля повної перевірки було обстежено технічним методом за допомогою мінно-пошукових собак і ручним методом технічне обстеження на наявність узбіч біля моста тих самих боєприпасів.
За словами речника Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олега Стрілки, від початку повномасштабної війни з Росією піротехніками Сумщини було вилучено та знищено понад дев'ять тисяч вибухонебезпечних предметів, серед них понад двадцять авіаційних бомб.
Прикордоння для нас і залишається нашою болючою зоною. Це двадцятикілометрова зона вздовж з Російською Федерацією. І на сьогоднішній день вона становить близько одного мільйона гектарів. І за безпекових зрозумілих причин наші піротехніки там нормально, швидко і оперативно працювати не можуть. Так, ми і туди виїжджаємо, коли є чітка інформація від громадян, де саме знаходяться російські боєприпаси, і то все чітко погоджується з військовими та іншими службами для того, аби ми там працювали.
На неперевірених вибухотехніками територіях заборонено проводити будь-які роботи, додав Олег Стрілка.
Знову ж таки, по прикордонню, яка там щільність цих боєприпасів, де саме вони знаходяться, ми зможемо про це взнати тільки після нашої перемоги, як, як би це не звучало, але так воно є, щоб нормально наші фахівці там могли працювати, все обстежити, проаналізувати і тоді вже зробити якісь висновки.
За інформацією Свеської селищної ради Шосткинського району, в ніч проти п'ятого березня російськими військовими було застосовано дистанційне мінування місцевості на території села Марчихина Буда. Мешканців громади закликають бути обережними і при виявленні невідомих предметів не наближатися до них та повідомляти Державну службу з надзвичайних ситуацій.
З початку війни лише на території Сумської області є зафіксовано тридцять шість випадків як травмування, так і, на жаль, загибелі громадян.
І переважна більшість з них виникла саме через те, що громадяни проігнорували оці всім відомі правила.
На території Сумщини залишаються артилерійські снаряди, протипіхотні та протитанкові міни і боєприпаси, що не розірвалися. Для того, щоб повністю розмінувати територію, знадобиться шістдесят років. Один рік бойових дій дорівнює тридцяти рокам розмінування, пояснив Олег Стрілка. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.